Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Українська прем'єр-ліга. Розглянемо результати матчів 12-го туру, турнірну таблицю, список бомбардирів. Також поглянемо на розклад матчів 13-го туру. 12-й тур розпочався у п'ятницю, 7 листопада, двома матчами. Оболонь на виїзді перемогла Епіцентр 2-1. Колос на виїзді переміг Кудрівку 3-1. Звернемо увагу, що до 69-ї хвилини Кудрівка вигравала 1-0. У суботу, 8 листопада, тур продовжився трьома матчами. Зоря на виїзді перемогла Металіст 1925 3-1. У другому матчі суботи Верес вдома переміг Рух 1-0. У третьому матчі суботи Карпати вдома перемогли Кривбас 1-0. У неділю 9 листопада пройшли також три матчі. Полісся на виїзді перемогло Олександрію 3-0. У центральному матчі 12-го туру ЛНЗ Черкаси на виїзді перемогли Динамо 1-0. Єдиний гол на 46-й хвилині першого тайму забив півзахисник ЛНЗ Черкаси 21-річний Євген Пастух. До речі, це його перший гол в УПЛ у цьому сезоні. Шахтар переміг Полтаву 7-1. Шахтар на першому місці у таблиці 27 очок. На другому місці ЛНЗ Черкаси 23 очка. Полісся третє, також 23 очка. У зоні вибування через матчі плей-офф перебувають Епіцентр та Олександрія. У зоні прямого вильоту в першу лігу перебувають Рух та Полтава. Найкращих бомбардирів двоє – це Будківський із Зорі та Гайдучик із Полісся. Вони забили по 6 голів. 13-й тур розпочнеться у п'ятницю, 21 листопада, і пройде у 4 дня. Центральний матч туру відбудеться у суботу, 22 листопада о 15:30. Колос прийме Динамо. Не пропускайте результати на нашому каналі.